Всім хай, народ, неділя, і нарешті ми дочекались каварайду. Такий лайтовий формат, який збирає багато людей на лайтову покатушку околицями, вулицями, закоулками, ґрунтівками. Е, ну, коротше, на тридцять кілометрів сьогодні їдемо, ковпотимо. Е, жара, спека. Е, багатьох це відлякало, але я думаю, що все рівно це буде сьогодні масовий двіж. Так що погнали. Сьогодні нова локація для зустрічі, десь там якийсь сквер у на Пасічній. Погнали!
Коли я тебе бачив? Позавчора.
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 Так.
Давно тебе не було.
Та, о, здорово.
Привіт. Ой. Оп, нічого собі. Вимучує.
Ти хочеш таку раму?
Ну.
Андрюха.
Привіт.
Вітаю.
Така рама лише у Васі і у Майкла Джексона. Але Майклу Джексону вже не потрібна, а Васі потрібна.
Майкл Джексон продав мені.
Так.
Хоч одне знайоме обличчя.
Привіт.
Є.
Ні, ну це все одно не
Це вже сходи ламає. Привіт. О, тріщить тут своєю вту...
Скільки у вас тут
втулочкою звенящою.
Ну так будемо.
Привіт.
Камеру.
А.
Загальний привіт.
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 Ну все, зібрались у вас під під'їздом.
Чекай, так он же ж ти.
Люди, є хтось, хто вперше з нами? Ага.
Багато зібралось сьогодні людей.
Тоді, Е, прохання не випереджати ведучого. Сьогодні це я, бо ну, збирав вчора людей.
А?
Та що там було цікаво?
Дивлюся тут за вами.
Якийсь Беверлі
О, починається.
Я там бампер зробив.
Ми там бампер.
Це, це наша машина, да?
Машина!
Ліворуч?
Сюди направо, ей! Направо! Ой, вірніше вам наліво. <laughs>
Ай, так гарно їхалося.
Я покажу прямо, типа, повертати. Якраз розігнав.
То вже ви останні?
Ні, там ще є.
Сюди повертаємо.
Наташа, привіт!
<laughs> Та-та.
Ще там хтось є, Микола? Окей.
Людям десь в хату їхав.
Оце нежданчик мав бути.
Та-та.
Я розігнався, хотів руки пускати.
Та то всі так хотіли.
Аліна, ти бачила?
А я думаю, думаю, а що сталося з тобою, що ти помолодів, щось таке, ага.
Що ти? Хлопчику тридцять років. Ти міг би їхати в категорії цей, до сорока, якби отак от приїхав.
Ага. Якби отак от приїхав.
Да. Так, ну це схоже. А, ні, там ще є. Що це у тебе знову гревел, Андрюх? Знову гревел, тільки з неправильним кермом.
Ну.
Ну, останнє, ні? Останнє, ні?
Маленький.
А, мокро впереді. Не проїдете.
Міст ненадійний. Просто тріщить.
Їздити не можете.
А як же контент? О, о, о! О! О, красава!
Та там вода, то пиво треба пити.
Слоумо, слоумо.
Ні, ну просто можна інколи дати нормально.
А що це ти Глібовий велик ламаєш?
Я вигулюю Глібовий велосипед. Таким чином Гліб долучається до нас.
А.
Я забайтив.
Макс.
Ловля на
Макс, може я сам...
Людина спеціально для тебе приїхала, Макс.
Макс, для тебе. А можливо воно вартує того. Макс, можливо воно вартує того.
Швидше! Право!
О! <laughs> Контент, браво!
Ти так хотів?
Оце в нас актери!
Ти ще не все зняв!
Ми навалюємо ці гроші. Блін, реально, як схоже, капець. Привіт велосипедистам! Що двісті хоче з неї.
Скажеш потім скинеш.
Ага.
Йо-йо-йо!
Ти приходиш на зміну, десять кранів по сто, по двісті мілілітрів, і все. І можна жити.
Саня на розливі.
Ну, з тим, як я їду, порівнюючи з відео, як Андрій їде.
П'єм квас. Їмо яблуко.
Тебе. От суб'єктивно так от проноситься, ти
Морозиво.
Угу. А як же ж?
втискаєшся в крісло.
Літо на дворі. Прийшло.
Е, ну, е, по-перше, то, що
Дай Боже, це не пиво.
Ти реально швидше.
Андрій раніше На тебе Андрій раніше знімався на цього
Бігме Боже. Роман шутка, це не пиво.
Та, ніякого пива.
Рахую ту поїздку, яку ми зараз.
Це вчасно після.
Машина за спереді.
Класна покатуха такими вуличками в Ямниці. Такі, можна сказати, ідеально рівні е, дороги. Ну, не всюди. Зараз ми трошки і відвідаємо ґрунтів, єбінів. Але, ну, такі реально європейські доріжки. Їдемо вздовж колії.
Сергій же позу прийняв сексуальну.
О, жопу стає гаряче, блін.
Так, прям нормально.
Ну.
Макс, давай швидше, а то Віталіку в жопу гаряче вже.
Ну. Що?
Андрій, а ну все.
Так я став задом, все нормально.
Сядься вже десь.
Труба, я впевнений, якась газова десь є. Має бути.
Я один раз взимку, ой, не знаю. А потім переходиш, типу, там було дуже мілко, і я
Ти коли по озеру їдеш, на тебе кидаються собаки, бо там є такі.
А я пиздючу. Там якраз коло кака цього, коло Д К до той ларьок заскакує.
Там і
А я, я стою і їбашу.
даєш їх, даєш.
Стою і
Ну, вони там курсують.
Так, у них є постійна точка, знаєш.
Бо є тут такі ролики дають.
Так, вони там підкармлюють, вони там, бачиш, такі ковбани бігають. І ширше, ніж довше. Там морди, знаєш, у них такі великі.
Зуби виторощити.
Машина попереду! Машина попереду!
Я поняв, чисто шосейна.
Кого там почекати?
Та ми всі вже всіх зібрали. Тому.
Хто у нас тут спонсор відпочинку?
Я.
Так.
У тебе ж скільки тут була проблема? Повний краса лишилась.
Ні, Вась, тобі можна все.
Отам може трохи боляче, але в цілому норм.
Вась, ти мені нужен.
Ну, в принципі,
Не пригай в ту трубу.
в принципі, Вась, ми, ми вже в місті, то швидка доїде.
Не, не, не пригай в ту трубу. Вася, ти мені нужен.
Це бласна, Боря.
Мені велики хто буде робити? Вася, не пригай в ту трубу. Вася, я тобі дам двісті гривень. Вася, я тобі даже каву поставлю.
Вася, давай, їбать. Йо!
Ого!
А, ось чому ти на велосипеді ходив. Бо пішки страшно.
Покатуха йде до завершення. Ми вже в Івано-Франківську. Зараз залітаємо в озеро. Кажу в озеро. На озеро, біля озера там чилимо. Ну і вже всі роз'їздяться. Хто куди додому.
Hello.
Hello.
Привіт, ми знову до вас приїхали.
Ого!
Як це маєш? Знаєш, як ці американці.
Ага.
Підлабузники.
Та підлабузники.
Прикольно машиною до мамонтів, там машину залишати.
А, ага.
І типу вже звідти їхати.
Ну та, та, воно тоді вже комфортніше, бо тут попри трасу.
Що, ви вже додому?
Е, Ми їдемо ще в центр, бо тут щось хотілося б щось з'їсти.
Угу. Ну то може.
Їдемо на ізотоніки.
Та, куди?
Хмільні.
Куди?
<laughs> В центр.
Центр, а хто ще їм їде?
Я з ним.
І все.
Ну, поки що, да.
Сергій, народ хоче їсти, в центр хочуть всі.
Так тут просто фінальна точка, а далі можна вирішувати, що хочеш.
Так.
Я сам пиво хочу.
<laughs>
Ну то доганяйте нас.
Якийсь крафтовий затонік?
Ого, ого. Я сховалась, мене не видно.
<laughs> Та, ти в хатці?
Не видно? Так.
Привіт, де ти була, що тебе не було?
Привіт. Я сотню вже проїхала. А ви тридцять їхали.
Ну, та це понятно. <laughs>
З Романом Шуткою їздили.
А, і що ти там розвідали якусь класну трасу?
Та, трошки бруду розвідали.
Ань. Берем.
Ага.
Ти
Добрий день.
І що, і коли ми будемо їхати ту трасу?
Що то вже у Романа запитайте, хай він приїде, <laughs> щоб
А, а хай він приїде.
Хай вернеться спочатку.
знати, чи їде.
О, норм, норм.
О, Сашко нам поставив.
О, це крутяк.
Еспресо тонік.
Саша, то, то квас розливає, то еспресо тонік.
Їде.
Давай.
Все.
Ще б сьогодні можна мотнути десь у Вовчинці вечірком, прогріти електричку.
Буду бачив.
<laughs> Буду бачити.
Все, Сергій.